Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, можливо, стане комусь в нагоді ідеальна глазур для паски на желатині. Вона швидко засихає, не кришиться, не липне і готується дуже просто. Беремо цукор та ванільний цукор, висипаємо в каструльку з товстим дном, додаємо воду, ставимо на вогонь, хай закипає. В холодну кип'ячену воду додаємо желатин, перемішуємо, хай набухає. Тим часом сироп закипів, варимо 1,5 хвилини після закипання. Тепер сироп потрібно охолодити до 80 градусів, щоб пришвидшити процес, переливаю його в інший посуд, додаю желатин, який набух, та починаю збивати міксером на малих оборотах, постійно підвищуючи темп 2,5 хвилини. Цієї глазурі вистачило, щоб покрити три паски, які випікалися в формах 12, 14 та 16 см. В кінці додаємо лимонний сік. Ще раз збиваємо. Глазур повинна триматися на вінчиках. І відразу ж покриваємо пасочки, тому що глазур швидко висихає, не кришиться і не липне. Ну просто ідеальна! Обов'язково спробуйте такий рецепт, ви будете задоволені. Смачних вам пасок! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре і все буде Україна!